Будь ласка, якщо він говорить про фальшування, ми дуже вас просимо, давайте поставимо на поіменне голосування і не буде ніякого фальшу.
Поіменне голосування.
Та ні, все, вже проголосували.
Шановні колеги, я питав, які будуть кого пропозиції.
Я пропонувала,
І все. Я не знаю, хто з місця там що собі говорить. Я пропонував процедуру голосування, які будуть пропозиції. Була пропозиція, я її поставив. І не робіть мене цим.
Значить, процедура пройшла, проголосували, бувайте здорові, давайте далі. Фальшувати. Володимир Михайлович, ми вас...
Я тут і на те голосування, і на це. Я нічого, я відкрито голосую.
Володимир Михайлович, ми вас поважаємо, як ви зуміли об'єднати усі політичні партії. Ви сьогодні дійсно ведете сесію, не викручуєте руки правильно. І давайте далі продовжуємо. Не слухайте ви це, бо кожен буде, ми собі, кожен собі, є закон. Все, бувайте здорові, проголосували. Процедуру. А Йосип, шановний,
Якщо не підтримується ніким, от, опять же, піднімаю це питання кожному, дивлячись в очі. Є совість, піднялися і вийшли з залу. І все. Якщо ми не ставимо зараз на голосування поіменно, значить піднімаємося ми всі виходимо з залу. І проголосувати. Якщо ні, то
Ну и что же, мои и так и Вношу пропозиції дві. Першу внесла поіменна реєстрація, тому що один каже 30, один каже 42.
Один 39.
Далі, поіменне голосування.
Та не було такого, Миколаївна, ну хватить.
Вася, ти фальшуєш усе. Ти фальшуєш. Ти не проплачений казачок. Бо ти фальшуєш. Ти піднімав два рази руки, я фальшую. Ти фальшуєш.
Зніми його. Я не в лічильній комісії.
Ну, по-перше, оці, Валерій Миколаївич, ну це, розумієте, якщо я зараз закрию сесію, то голова адміністрації по спливу терміну контракту повинен розірвати всі відносини і закрити це питання.
Ми можемо позачергово зібрати.
Я вам ще раз кажу, він повинен закрити це все питання і розірвати трудову угоду. Це перше. Якщо ми сьогодні відповідно не приймемо про продовження терміну. Це раз. Так що встати і піти і закрити сесію, ну це по-перше. Друге. Я звертаюся до другої частини залу.
Ну, пішло принципово. Кожен накрито, ви, хтось там видно говорив, що об'єктиви, кінокамери і так далі. Це все голосується, це відкрите голосування, це поіменне голосування, тому що ну, кожен з нас переглядає потім це. Ви ж знаєте, що вже в цій сесійній залі було. Це все процедури ми проходимо. Так чи ні? Так. Навіть якщо я поставлю, зараз повернусь до того, що провести знову голосування з питань процедурних питань, я думаю, це нічого не змінить. Ми не повернемось до цього рішення, тому що люди визначились і буде або утримано, або буде проти.
Та будемо знати, будемо кожного знати.
Володимир Михайлович, можна хвилинку? Шановні, хотіли справедливості, провели б таємним голосуванням і не було б цього.
Не було ніяких нюансів.
Ніяких би проблем не було.
Яка різниця?
А ви не ви сьогодні починаєте крутити. Хватить. Крутили, більше не.
Таранук, депутат районної ради.
Хватить.
Владимир Михайлович, от тот считали лічильна комісія.
Так.
Ви уверені, що вони правильно посчитали?
Та ось і зняли.
Докажіть, докажіть, що вони правильно посчитали.
Ось і
А я кажу, неправильно. Неправильно. О, неправильно, вони посчитали, бо вони отак ходили і неправильно посчитали. От зробите, щоб правильно посчитали.
А хто це ви просите? Дивіться, яка група депутатів просить, щоб це переголосувати це діло.
Тільки ви читайте,
А що
читайте закон.
Докажіть, що правильно. Докажіть.
Значить, все.
Давайте не перетворимо сесію в балаган.
Ми ж вибрали комісію, ми її
Федір Матвійович,
Так довірили, ви неправильно посчитали.
Ну як?
Шановні депутати,
Ваші соціалісти.
шановні депутати, прошу голосувати.
Так, руки держать! Держать руки, щоб довго.
Вася, голосуй.
Чи ти є, чи не
Так а чого вони рук не держать?
Так, руки раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
А Леоненко руку не поднимав.
Можна знати?
33.
Хто утримався?
Мотиви голосування.
Утримались.
Так, зараз.
Раз, два, три, чотири. Чотири утримались.
Оголосіть результат.
Так усього 29 получається.
Значить, оцих 33 за, 4 утрималось. Леоненко не пойму, чи голосував.
Рішення прийнято. Я прошу, рішення прийнято. Я прошу.
Ні, рішення неправильно.
Груп.
З мотивів голосування. Дайте послухати.
Лічильну групу, почекайте.
З мотивів голосування.
Лічильну групу провести поіменну перереєстрацію депутатів.
Володимир Михайлович, ми порушили процедуру. Ми повинні були проголосувати, щоб повернутися до цього питання.
А ми ще не
А ми не проголосували.
Поіменну реєстрацію.
Ні, все я. А ми зразу голосуємо.
Ми проводимо поіменну перереєстрацію депутатів.
реєстрація. Ми питання ще
Проводимо.
Скільки депутатів? 34?
Шановні депутати, коли я буду називати прізвище, щоб уставали, тому що не всіх я мої депутати знаю.
Ми проводимо поіменну перереєстрацію.
Давайте, от дуже серйозна справа. Перше, Авраменко Антоніна Михайловна.
Я.
Плюс. Аношко Сергій Олексійович.
А це перереєстрація? Да.
Плюс. Бондар Микола Степанович. Есть. Василенко Володимир Ульянович.
4.
Лозіян Микола Леонідович.
Есть.
Есть. Волосюк Ольга Степанівна.
Есть.
Есть. Галенко Станіслав Андрійович.
7.
Горчицький Анатолій Володимирович. Гусь Станіслав Вікторович.
9.
Де?
Встаньте, де?
Гусь? Станіслав Вікторович, нема.
Ну так давай.
Ну, був, нема.
Так немає.
Войнос Микола Іванович. Дендак Василий Ількович. Есть. Дзюба Надія Миколаївна. Есть. Довгий Микола Олександрович. Есть. Ермоленко Василь Миколаївич. Есть. Квашук Валерій Анатолійович. Есть. Кіндер Валерій Миколаївич. Є. Коваленко Григорій Іванович.
Немає.
Коваленко Олександр Філіппович.
Немає.
Нема. Кондаков Василь Віталійович. Есть. Корнієнко Наталія Іванівна. Є. Костенко Микола Іванович. Є. Костючок Сергій Григорович. Нема. Кот Юрій Іванович.
Є.
Є. Кривицький Сергій Пантелеєвич.
Нема.
Нема.
Слухай.
Кружко Тетяна Вікторівна.
Нема.
Да, закупка.
Ларченко Галина Миколаївна є. Леоненко Василь Миколаївич є. Лях Віктор Васильович є. Магула Валерій Григорович. Є. Литовченко Леонід Володимирович. Мацишевська Людмила Вікторовна. Есть. Масера Уляна Пилипівна. Есть. Мироненко Анатолій Іванович. Есть. Москальський Віталій Михайлович. Нагорний Віктор Володимирович. Нежицький Володимир Михайлович. Есть. Пасенков Анатолій Миколаївич нема. Півень Олександр Петрович. Есть. Підлипська Тетяна Миколаївна.
Нема. І ніхто не бачив.
Погребний Юрій Петрович.
Нема. Мене на комісії не буває.
Прищепа Вікторія Васильівна. Есть. Прищепа Володимир Федорович. Есть. Роговенко Володимир Іванович. Есть. Роговий Василь Миколаївич. Руденко Валерій Павлович. Соломко Анатолій Віталійович. Тарамуха Федір Матвійович. Тимошенко Микола Іванович. Тюшкевич Надія Петрівна.
Есть.
Чорноштан Надія Іванівна.
Є.
Де Чорноштан?
Та є, є.
Шевченко Віктор Вікторович. Щукін Валерій Миколаївич. 52 депутати у списку. Зараз читаємо, скільки немає. Значить, Гусь, Двойнос, Коваленко, Григорій Коваленко Олександр, 4. Значить, Косючок Сергій 5, Кривицький Сергій 6, Кручко 7, Литовченко 8, Москальський 9, Пасенков 10, Підлипська 11, Погребний 12, 12. 12, 52 мінус 12, 40 чоловік.
Хто фальшував? Хто фальшував, Вася?
Шановні, і з цим вирішили?
Ні, значить, питання вони
Подождите, ну чего вы боитесь поименного голосування дальше?
40.
Що ви
В залі присутньо 40 депутатів. Нема.
Хто за, шановні, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб повернутися до питання проведення процедури, поки що, процедури голосування по кандидатурі головного, по продовженню контракту на посаді головного лікаря комунального закладу охорони здоров'я Менська центральна районна лікарня Хомача Петра Петровича терміном на 3 роки. Прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 насчитали.
Шановні, 30 нема. У вас 22 чоловіки. У вас 30. У вас 30.
Прийнято.